Вітаю вас на каналі про рослини Linoosya. Сьогодні ми будемо пересаджувати драцену. Вона в цьому горшку у мене уже місяці 4 і вона дуже швидко просихає, а це вже ознака того, що її час пересаджувати. У мене в горшку була ось така паличка, за допомогою її я визначала час її поливати чи зарано. І будемо пересаджувати у більший горшочок. Цей горшочок більший десь приблизно на пальчика 4. Це спеціально для того, щоб вона не страждала від переливу. Горшок відразу міняти на великий не можна. Тож ми дістаємо і бачимо шикарну кореневу систему, яка прямо обросла в керамзит, в горшок і явно отримувала замало вологи. Тож легко обтрушуємо ґрунт. Ґрунт у мене був легкий, тому вона не страждала від переливів. Бачимо, яка гарна коренева система в неї наросла за час, доки вона була в горшку. Беремо горшок. Горшок я взяла прозорий для того, щоб наглядати за кореневою системою, як вона себе почуває. Насипаємо на дно керамзит. Керамзит розподіляємо. Тут буквально 1 см керамзиту і зверху укладаємо таку подушечку з ґрунту. Ґрунт у мене для кактусів, він доволі легкий, для драцен підходить ідеально. Добриво я використовую універсальне або добриво для квітучих рослин, це в даному випадку не має критичного значення. Іноді ще поливаю добривом для укорінювання, любим укорінювачем. Засипаю ґрунт по шийку. Шийка в нас знаходиться там, де був посаджений раніше, ну, то цебто заглиблюю драцену на той рівень, на якому вона була заглиблена в попередньому горшку. Це явно видно по самій рослині. Насипаю ґрунт, обережно притопчую пальчиками, тому що не хочу пошкодити кореневу систему. Вона у нас і так прекрасна, від пересадки рослина і так постраждає, тому я краще досиплю ґрунт, коли він уже всядеться після перших поливів, ніж буду зараз дуже його втрамбовувати. Отак легенько ми припорошуємо ґрунт і легенько придавлюємо, фіксуємо рослину рівненько посередині горшку. У мене, до речі, ніколи не виходить саджати рослину прямо рівно, тому ось так, не боючись, я притрушую ґрунтом обережно. І ось так у нас це виглядає збоку на даний момент. Поливати я буду через сутки, щоб не загнилась коренева система. І ставлю в кашпо для краси, для такого ефекту, для такого декоративного ефекту. Ось така в нас вийшла пересадка. Сподіваюсь, моє відео допоможе вам вирощувати в кімнатних умовах рослини. І підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.